Вітаю вас, друзі! Сьогодні я планую прогулятися територією парку Gardens by the Bay.
В цьому випуску прогуляємося хмарним лісом Cloud Forest у Gardens by the Bay у Сінгапурі. Побачимо найбільший у світі критий штучний водоспад, стилізовані під тварин з фільму «Аватар» скульптури, а також піднімемося до верхівки цього водоспаду і прогуляємося її маршрутами. Приємного перегляду! Сади біля затоки Gardens by the Bay – це видатний садовий та рекреаційний простір, природний парк, що регулярно виграє різноманітні міжнародні нагороди, розташований у районі затоки, в самому серці Сінгапуру. Цей величезний барвистий футуристичний парк простирається на площу у сто один гектар і розкинувся на три частини по різні сторони Маріна Бей, морської затоки – центральну, східну і південну, Bay Central, Bay East та Bay South. Коли загалом згадують Gardens by the Bay, мова йде зазвичай саме за відкриту у дванадцятому році південну частину цього парку, адже вона найбільша і там знаходиться більшість туристичних атракціонів, оранжереї з системами охолодження, що регулярно виграють міжнародні винагороди, та культові супердерева, що вирізняють Сінгапур з-поміж інших країн і є його гордістю. В одній з таких оранжерей і знаходиться Cloud Forest, хмарний ліс, до якого ми прямуємо.
Що ж, друзі, я на порозі входу до Cloud Forest. Ви вже можете чути музику, я так розумію, під Аватар, під фільм Аватар. І зараз ми з вами зануримося в цей досвід. Запрошую зі мною. Вітаємо у світі Аватар. Gardens by the Bay Cloud Forest.
Хмарні ліси або вічнозелені дощові ліси характеризуються великою кількістю хмар, що низько розташовані, часто на рівні крон дерев, і зазвичай зустрічаються у природі на гірських перевалах, де волога від хмар найкраще утримується. Приклад саме такої природної екосистеми втілений у життя тут, у Cloud Forest, в одній з оранжерей парку Gardens by the Bay в Сінгапурі. Виглядає надзвичайно вражаюче.
Вже при вході відчуття, які неможливо передати, дуже така тематична атмосфера, відчувається вологість, шум, ти повністю занурюєшся у цей світ природи. Як я й дивився в інших англомовних відео, дійсно людей надзвичайно багато, складно щось засняти, але...
Тож тут Cloud Forest – це ботанічний сад, оранжерея з великим рівнем вологості, що імітує вологий туманний ліс. Незалежно від того, яка спека і рівень вологості назовні, тут зберігається температура в межах двадцять три — двадцять п'ять градусів Цельсія і вологість у межах вісімдесят — дев'яносто відсотків.
що й дозволяє вирощувати тут рослини з абсолютно різних куточків землі, серед яких тут є доволі екзотичні. Наприклад, м'ясоїдні рослини, такі як мухоловка Венери та непентес, розкидані уздовж зеленого килиму ніжних папоротей і мохів.
Дуже гарно, не передати. До речі, наскільки я чув, це другий за розміром штучний водопад в світі. Як ви думаєте, де знаходиться перший за розміром? В аеропорті Сінгапуру.
Оранжерея Cloud Forest займає площу у півтора повнорозмірних футбольних поля, і тут дійсно знаходиться другий за розміром в світі критий штучний водоспад. Маршрут по Cloud Forest складається з декількох ділянок. Зараз ми з вами знаходимося на початку маршруту біля витоку водоспаду The Falls. Далі ми будемо прямувати до орхідеєвого раю Orchid Heaven, після чого піднімемося до верхівки гори, до загубленого світу Lost World, і будемо спускатися хмарною доріжкою Cloud Walk до печери The Cavern, минаючи далі Waterfall View, вид на водоспад та Кришталеву гору Crystal Mountain, де прогуляємося верхівкою дерев по Treetop Walk. І наостанок, минаючи галерею та театр Cloud Forest, спустимося до секретних садів Secret Gardens. Пішли! Orchid Heaven – орхідеєвий рай. двісті вісімдесят метрів квадратних виділені під різноманітні різновиди орхідей. Зараз тут проходить виставка орхідеї Мачу Пікчу, де можна поринути у п'ятнадцяте сторіччя і пройтися шляхом Інка. Повторити маршрут, яким йшов імператор під час свого паломництва, оточений ендемічними орхідеями та тваринами Мачу Пікчу. Для дітей тут також організували розвагу, якої я, звісно, теж не зміг оминути. Аватаризація.
Да, кумедний атракціон, ну що, піде. <laughs>
Ну а ми прямуємо далі. Я піднявся на ліфті, і ми наближаємося до наступного місця.
Ми дісталися верхівки гори Lost World – загублений світ. Тут представлені незвичайні рослини, які є притаманними для хмарних лісів, що зазвичай знаходяться на висоті близько двох тисяч метрів над рівнем моря. Серед інших рослин тут можна знайти раніше згадані хижі мухоловки Венери та непентеси. Крім того, тут відкривається чудовий вигляд на набережну Маріна Бей. Продовжує наш маршрут прогулянка хмарами Cloud Walk. Проектування Gardens by the Bay було частиною концепції державного плану із перетворення Сінгапуру, цього міста саду, у місто у саду, з метою підвищення якості життя шляхом збільшення зелені та флори в місті. Заклавши в основі Gardens by the Bay принципи екологічної стійкості, з ретельним плануванням та проектуванням стійких циклів енергії та води тут, у Bay South Garden. Тож для забезпечення життєдіяльності оранжереї з рослинами з різних куточків землі, зібраними тут, як і зазвичай це робиться у Сінгапурі, застосовуються сучасні екологічні технології, наприклад, енергоефективне скло, що поглинає зайве тепло, труби охолодженої води вшиті у підлогу у плитах перекриття, що охолоджують нижні рівні, електроенергія з нейтральним викидом вуглецю, вироблена на місці на основі деревини та відходів садівництва з усього Сінгапуру, паровою турбіною комбінованого виробництва тепла. Таким чином, зменшується залежність від електроенергії, виробленої з викопного палива, а споживання комплексом енергії зменшене на тридцять відсотків порівняно із споживанням при використанні традиційних технологій. Ось ми й дісталися печери The Cavern, з якої виходимо, щоб опинитися біля Waterfall View. Оглядовий майданчик з чудовим видом на водоспад. Там знизу ми й починали свій маршрут. На черзі Crystal Mountain – Кришталева гора, яку охороняє створіння із фільму «Аватар», а також інсталяції, що доволі реалістично імітують світ Пандори. Після Кришталевої гори на нас чекає прогулянка верхівками дерев Tree Top Walk – маршрут, що сполучає обидва зовнішні виходи із Кришталевої печери.
А далі ми спускаємося до галереї Cloud Forest. А потім опиняємося у театрі Cloud Forest. Оминувши театр, ми потрапляємо до секретного саду Secret Garden. Тут знаходиться близько семи тисяч рослин із більше ніж ста тридцяти п'яти видів і гібридів вздовж ландшафту вапнякових лісів та печер, серед якого заховалися мініатюрні орхідеї, деякі з яких можна побачити лише через збільшуване скло. І на цьому наша мандрівка підходить до завершення.
Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося, було цікавим, корисним. Якщо у вас залишилися якісь питання, якщо у вас є якісь теми, які вас цікавлять, цікавлять, які я міг би висвітлити, будь ласка, запрошую до коментарів. Також вподобайка, поширення, підписка. Дякую і до зустрічі у наступних відео.